І Отця і Сина, і Святаго Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Невіку! Хай не тривожиться серце ваше і не лякайтеся. Mm. І учні, які були коло Ісуса, лякалися їм було страшно. Знаєте, бо слова Ісуса, вони не так заспокоювали, як більше тривожили. Пізнаючи правду буття, пізнаючи призначення людини, людині стає страшно. Бо, знаєте, коли собі ні, не маєш нічим не переживаєш, нічого тобі не в голові, як маленька дитина. І що дитині важливо? Аби вона бачила, що десь тут мама ходить, аби вона не була не голодна і щоб була якась іграшка. Дитина собі лазить по підлозі, тішиться щаслива. Ще дуже добре, який кіт з котом пограється, або ще з кимось там, з якимось, або з якимось пухнастим іграшком. і дитина собі бавиться, їй нічого не треба. Але приходить час, дитина підростає, починає ходити, починає балакати і їде до садку. Боже! І мама з нею сидить годину, потім дві, потім треба сидіти, поки мені трошки лишати, а потім трошки забирати. Дитина плаче, маму розділили, Боже мій, все пропало. Потім школа то саме, трохи інакше але то саме. Спочатку її треба проважати до тої школи, потім забирати з тої школи. Знаєте, до чого я це все розказую? Ми коли приходимо до Бога, ми як малі діти, що повзають по підлозі, а потім Господь Бог нас своїм словом. Очищує, так як він говорить про винограда, про гілки, що я словом вас очищую, обрізаю все лишнє, ми дорослі в Бозі. І так, як діти малі, відчувають той дискомфорт, що з мамою розлучили, то щось не так, така собі тривога. І так і ми, коли пізнаємо Божі правди, нам, замість того, що здавалося мало б ставати легше, воно стає більш тривожним. Бо ти приходиш і ти усвідомлюєш, що від твоїх навіть маленьких вчинків залежить багато великих справ. Є дуже багато різних книжок написано, різних всяких статей написано, монографій, все, що хочеш, написано досліджень. Як людина має поступати в тому чи іншому випадку? Але неможливо передбачити все. Є такі випадки, які не передбачені ні в одній книзі. І ці випадки стаються з нами часто. Не можна все мати якусь відповідь, знати, як поступити, прочитати якусь інструкцію, як вийти з тої чи іншої ситуації. І Господь Бог тут каже, я виноградина на вигілки, хто на мені перебуває, той багато плоду приносить. Ми, якщо будемо в босі, то які би ситуації навколо нас не сталися, ми не просто дамо собі раду, ми ще і плід принесемо. Ми, знаєте, часто руки опускаються в людини. Вона старається, щось робить, а її працю не замічають. Вона старається щось робить, а її. Не те, що не оплачують, навіть не подякують. Людина старається і робить, а її звертають уваги тільки на недостатки. То, що добре, то нормально. Дуже добре, що добре. А от лише тільки якась малесенька плямочка недостаток, і зразу на то звертають увагу. І тоді людина опускає руки. Вона не хоче далі працювати. А не хоче далі старатися, тому що не перебуває на гілці, не перебуває на виноградині, не перебуває в єдності з Богом. Якщо б ми були в єдності з Богом, ми розуміємо, що кожен мій крок, кожне моє слово, кожен мій вчинок є Богом. Записаний і птичка поставлена. Плюсик до царства Божого. Плюсик до царства Божого. Люди не завжди все замічають. І скажу вам, люди не можуть тобі плюсик до царства Божого поставити. Вони можуть дати тобі таку можливість. Ти можеш зробити вчинок, поступити, а Боженька плюсик ставить до царства Божого. Не ти. І не людина, не твій ближній. Боженька. в тому випадку, якщо ти з Богом живеш. Якщо ти не з Богом, я сам собі дам раду, мені не треба Бога. Я самостійний, я демократичний, я ще якийсь там. Ти просто будеш себе мучити, бо не завжди будуть тобі вдячні. І перша несправедливість, друга, третя, один тягар, другий, третій. І людина без Бога вона ламається. Вона опускає руки. Вона здається. Тільки з Богом ми можемо гідно, достойно стояти на своїх засадах, на своїх принципах, які ви для себе збудували. Принципи порядності, принципи справедливості, принципи моралі, принципи вірності, якщо хочете, патріотизму, вірності своєму народові, вірності своїй церкві, вірності своїй родині, вірності своїй дружині, своєму чоловікові, своїм дітям, вірності собі. Перебиваючи з Богом, як виноградина, як гілка на виноградині, ти можеш робити великі речі і приносити великі плоди. Без Бога нічого не можемо робити. Враховуючи всі ситуації життєві, які могли б бути, ми даємо собі раду тільки тоді, коли Бог є в нашому житті. А ми в його присутності. Слова, які каже Господь, хай будуть кожному із вас. Я виноградина, правдива, і отець мій виноградар. Я виноградина вигілки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той багато плоду приносить, без мене нічого не можете чинити. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу.